Всім привіт, друзі! З вами Антон і ви знову на каналі Carp Day. І сьогодні я виїхав на денну сесію на флет фідер на Вовкове озеро. Буду намагатися зловити величезного коропа. Сьогодні зі мною мої дві палички SPORTEX. Давно я їх не вигулював. Думаю, настав час вже поїхати на флет. Але сьогодні буде флет не фрістайл метод фідер, як я люблю на станції на загибчик. Сьогодні буде флет, дві палки, родпод, сигналізатори, загодовування. Ну, все, як я робив раніше. Тому сьогодні, гадаю, буде цікаве кіно. А що ми зловимо або не зловимо, ви побачите. І на що я буду ловити, чим годувати, я теж вам все покажу та розкажу. Поїхали. Так, ну що, метод мікс у нас від R P F, класична серія, це кальмар чилі. Ось такий. Я його вже замішав, я не буду вам показувати, як це робити, ви всі це знаєте. Кожен блогер це показує, залити, потрусити. Це, ну, всім відомо. На сьогоднішню сесію я обрав собі, ну так, доволі багато. Ну, тут є дублюючі е, насадки, але це десять та дванадцять розміру просто. Кальмар чилі, кальмар тигровий горіх і попапчики слива і тигровий горіх. Будемо експериментувати, що коробчик буде сьогодні в нас хотіти. Будемо дивитися, бо по берегу я пройшов, ніч всі спали, люди з п'ятниці, з обіду кажуть, ніч чітко відпочивали всі. Зранку ще я не бачив, щоб хтось ловив рибу. Я в четвертому секторі, майже дамба, я тут жодного разу не був. Що тут до чого я не знаю на цьому секторі. Ну, будемо дивитись та намагатися вполювати на цього ж вусача. По дистанції, гадаю, що це буде метрів сто. Комфортна дистанція для цих вудлищ. Можна вкладати чотири двадцять, особливо в мене є палка там двісті двадцять п'ять грамів, її можна і на сто тридцять, і на сто сорок вкладати. Ну, в цьому озері це ро-, цього робити не потрібно. Дистанція буде сто - сто десять. І будемо так п'ятнадцять-двадцять хвилин темп тримати і дивитися, як буде реагувати рибка, чи не буде реагувати. Погодка в нас начебто норм, тому поїхали.
Зараз почнеться магія приготування закорму. Це мікс пеліців від R P F, смак риба спеції. Тут чотири, шість, вісім, дванадцять. Кілушечку чиназис сюди. Додам. У мене є варений бойл Monster Crab і файна штукенція, яка допоможе мені його туди порізати. Багато його. Свіжесенький такий, аж повну обойму не буду заряджати. Ромчик висилає такий свіжий, що R P F завжди продукція свіжа. Так, звісно, я додам криля, залью все це екстрактом. У мене ще є кілограм пиліка, я його коброю туди відправлю. Туди ближче. Шматки випадають аж. А, це знаєте що? Це я діпував <laughs> бойла. Дивіться. Ух, екстракт. <laughs> Як від... Сам би їв. І ще додам олійки кальмара. А всю банку. Мені не шкода. Інтеркриль олійку робить. Вижимка така. Все, нехай настоюється і будемо годуватися. Дивіться, друзі, в мене є така чарівна сумка, а в ній є ще сумка. Це у мене, вгадайте що? Це у мене стакани від компанії Link Carp.
Ось такого з алюмінію, червоно-чорного кольору. Дуже зручно, накрутив собі, можна до помосту, можна просто так встрямити, де вам зручно. Мені сьогодні потрібно два. Я візьму невеличких під фідера. І ще також в мене є набор з більших. Це під коропове вудлище, вони трішечки діаметром потоньше. Топова річ, не потрібно заморачуватися там з підставками або ще з чимось. Ну разве це не чітко? Підійшов, бам, і туди. І все. Не паришся, куди б його приткнути. Тому посилання буде під відео. Дуже приємна ціна і роблять наші українці. Тому підтримуйте хлопців, якість на висоті. Там і родподи в них є. Тобто на сайт зайдете, побачите. І там соцмережі в них є, там і TikTok. Ну, я задоволений якістю, іншого і не треба. Сьогодні в роботі у мене SPORTEX Exclusive R S два, чотири двадцять та три дев'яносто. Це мої найулюбленіші фідера. Вони зроблені з високоякісного карбону компанії японської Toray. До речі, цей карбон використовує компанія Boeing. Для чого там точно я не знаю, але використовується в літаках Boeing. Тобто це найпотужніший, найлегший, найпрочніший і найдорожчий карбон в світі. Ці вудочки зроблені саме з нього. Тому гарантія десять років, мабуть, цим і виправдовується. Тому SPORTEX – це топ.
Друзі, ну на такій риболовлі я на Вовком ще не був. Нуль. У нас вже обід і у нас нуль. Я вже перелопатив усі свої насадки, улюблені, які ніколи не ставив. Взагалі нічого не працює. Два рази годував, коброю мотиляв. Нуль. І он по берегу нуль. Хлопці, які з четверга сиділи, ось тут знялися та поїхали. До неділі мали залишатися, сказали, ну його в баню. Змотали лантухи та поїхали додому. Зов-, риба закрила рот повністю. Ну, жодної риби я не бачив. Ні у кого. Хлопці з восьмого сектора звільнився шостий, перейшли в шостий. В надії в шостому щось зловить. Нуль. Ну таке. Дистанції, ну, я не знаю. Все чітко, все на мітках. У мене ще залишилось там, мабуть, з помбів з п'ять мідіків. Я ще їх дам. Почекаю до вечора. Ну, риболовля як вона є. Тобто, якщо ви бачите у блогерів, що вони завжди ловлять рибу, ми не завжди ловимо рибу. Бувають такі риболовлі, що ми щось і при... не буду казати що. Але це риболовля, ну, у мене ще є три години. Маю надію піймати того коропа. Ну, а не піймаю. Побачите, як воно є.
Ну що, друзі, ось такий карпфішинг, ось така коропова ловля. Показав вам, як є і як буває. Не завжди ми ловимо рибу. І не завжди у нас це вдається нам це. Я перепробував все. Насадок ось так перепробував, дистанції, загодовування ви бачили, ну, там сто відсотків те, що тут любить риба, і це озеро, яке я знаю, і на якому я ловлю рибу завжди. Це мій дебют з нулем, але ж як є. Тому я гадаю, що цей фільм має бути на Ютубі, щоб всі бачили, що блогери – це не тільки успішні риболови, а вони так же пролітають, як і усі. Просто хто це показує, а хто це не показує. Я вам це показав. Я зробив все, що міг, все, що знав. Риба не клює, риба не ловиться, рот в неї закритий, по всій водоймі нуль. Тому якщо б сусіди б ловили рибу, я би шукав би помилку у себе, але я варіації різні спробував, це не допомогло. На жаль, ми їдемо додому і їдемо з нулем. Але ми візьмемо реванш і помножимо цю водойму на нуль. Я вам це обіцяю. Тому не перемикайтесь, пишіть свої коментарі. А хто ще часто їздить додому з нулем по чесноку, напишіть в коментарях. А з вами був Антон і всім пока.